Панове, вітаю вас на каналі Alex Game Pass. З вами, як завжди, Олександр. І сьогодні у нас таке відео на тему не Аргентини і Турції, як ми звикли з вами, де самі дешеві ціни. А мені в особисті повідомлення часто вже починають писати і питати мене про Єгипет. Наразі Єгипет в деяких іграх найдешевший. Насправді там ціна дуже така дешева. І показовий приклад — це гра, яка ось нещодавно вийшла, це Baldur's Gate 3. Вона вчора вийшла на Xbox. І сьогодні ми побалакаємо про Єгипет. Я вам розповім те, що я знаю про Єгипет. Ми з вами звикли купляти в Аргентині або Турції, тому що там самі дешеві ціни на ігри та на підписки. Але зараз з'явився Єгипет. Єгипет, його немає на консолі, відразу відповім. Тобто ви не зможете зробити на консолі регіон Єгипет і купляти там українською карткою. Чому його немає? Ну, тому що офіційно Xbox регіон ще не ввійшов в Єгипет. Офіційно там є Microsoft Store, так, він там є, так точно, як він є і в Україні, наприклад. Тобто на сайті ви можете зробити, на сайті Microsoft Store ви можете зробити регіон Україна або регіон Єгипет. В Україні ви можете купляти українськими картками, в Єгипті українськими картками ви купляти не можете. Мені в особисті повідомлення пишуть, як купляти через Єгипет. Наприклад, Baldur's Gate 3 в Аргентині там коштує, точно не помню, там 1600 гривень чи 1700 гривень. Це сама дешева ціна. Чи в Турції, вибачаюсь, в Турції він так коштує. Ну там плюс-мінус однаково Аргентина, Турція. В Єгипті вона коштує там гривень 400 або 500, тобто вона в 3,5 рази дешевша. Звичайно, люди хочуть купити через Єгипет. Але я вам відразу відповім, що ви не зможете купити українською карткою в Єгипті, в регіоні Єгипту. Чому? Тому що, я повторюсь, я вже сказав, що немає на консолі регіону Єгипет. Якщо б він був, ми б легко могли на консолі купляти. Чому воно так працює? Картка України працює тільки в українському сторі. Але якщо на консолі стору немає українського, тоді цією карткою можна користуватись в будь-якому регіоні, там, тому ми і користуємося її в Аргентині, Турції і так далі, тобто в найдешевших регіонах. Був би на консолі Єгипет, ми би там користувались, але на комп'ютері, на сайті Microsoft Store, там вже інша ситуація, там офіційно є український стор. І тому українською карткою можна купляти тільки, самі розумієте, в регіоні Україна. Я вже створював новий аккаунт під VPN Єгиптом. У вас буде, ви коли будете намагатися купити через Єгипет українською карткою або якоюсь іншою, у вас буде помилка, поміняйте, змініть регіон в стор.
Звичайно, просто змінити регіон на аккаунті Microsoft не вийде, тобто це не допоможе. Що треба для того, щоб купити в Єгипті? Купити в Єгипті, як я вже сказав, повторюся, можна тільки через Microsoft Store на ПК, на комп'ютері, через сайт або через ПК-магазин. Українська карта не пройде, вона буде змінити регіон, буде помилка регіону. Хоч ви з VPN, я намагався, як я тільки намагався, я і створював під VPN аккаунт Єгипту, і купляв з-під VPN, і яку всіх банків я картки перепробував, не одна не працює в Єгипті. Коли ви додаєте картку в Єгипті, у вас там висвічується, які платіжні системи вона підтримує. Вона підтримує Візу, вона підтримує MasterCard і вона підтримує American Express. Тобто три картки ви можете додати. Але ці картки, наприклад, той же American Express візьмемо, так, ви можете його десь в Європі зробити, там в Німеччині чи в Польщі, але він не буде теж працювати, тому що треба в Єгипті, саме в Єгипті оформлювати цю картку. Точно так і з візою, і з MasterCard. Якщо ви її оформили в Україні, в неї є там ідентифікатор, то що це український банк, і система це перш, ну, вона перевіряє, і вона бачить, що ви не хоч ви VPN Єгипта зробили, що ви не з Єгипту, ви не купите цією карткою, вам потрібна саме єгипетська картка. Тобто давайте вже ми закриємо це питання, без єгипетської картки ми не можемо купляти. Я теж не можу купити. 95%, мабуть, гравців у тих, хто не проживає в Єгипті або не має там родичів, ми не купимо через Єгипет. Гарна новина є те, що в Єгипті можна купувати гіфти, тобто ключі. Проблема ще є в тому, що у Microsoft є обмеження на гіфти. Раніше такого не було. Раніше можна було хоч 100 гіфтів купити. Зараз наразі 10 гіфтів – це обмеження йде, і обмеження йде не на аккаунт, а на пристрій. Тобто ви з одного пристрою купили 10 гіфтів, все, треба інші 10 ще з іншого пристрою купити. Тобто там не так все просто вже. Карту онлайн Єгипту теж не відкриєш. Там насправді, щоб відкрити в Єгипті карту, це дуже складна процедура. Я там читав перерив форуми в інтернеті, і це дійсно складна процедура. Тобто ти повинен там проживати. Тобто, щоб карту відкрити, там тобі навіть місяця може, ну, не хватить, щоб тобі відкрили банківську карту саме єгипетську. Далі, в Єгипті немає, на жаль, подарункових карт. Для тих, хто не знає, я поясню, як це працює.
Якщо ви бажаєте, ну, не обов'язково в Аргентині або в Турції купляти через свою банківську карту, там українську, не українську, не знаю. MasterCard, тільки, до речі, ж віза не підтримується. В Єгипті, на жаль, немає подарункових карт. Що таке подарункова карта? Наприклад, поясняю. Ви виїхали в Європу, наприклад, так, і у вас українська карта теж вже не працює в Аргентині, тому що у вас буде помилка регіону, зараз навіть VPN вже не допомагає цьому. Але ви можете купляти в Аргентині, використовуючи подарункову карту. Що таке подарункова карта? Це такий код, теж gift-код. Ви його можете купити десь на якомусь сайті. Таких сайтів багато насправді. Ви коли, наприклад, на сайті, це з консолі не робиться, це робиться на сайті, ви включаєте VPN на комп'ютері Аргентини, наприклад, Кіберпанк собі, любу гру купляєте, натискаєте «Купити» під VPN Аргентини, і у вас там буде додати спосіб оплати. Ви можете натиснути «Додати», якщо у вас буде там картка, ваша висвітиться ну, то що в Аргентині українська картка, ви її не обираєте, там можна буде оплатити за допомогою подарункової картки. Коли ви це натиснете, у вас з'явиться віконце, де вам треба буде код ввести. Цей код, він дуже схожий з кодом, який ми ігри купляємо, гіфти звичайні. Там, наприклад, на балансі там 10 тисяч песо аргентинських. Так, гра коштує 8 тисяч песо. У вас віднімається з того подарункової карти 8 тисяч песо, а ті, що залишились 2000, вони у вас просто на балансі аккаунту Microsoft з'являються. Але, на жаль, в Єгипті немає подарункових карт. Тобто офіційно там в магазині їх немає. Їх не завезли. Точно так, як, наприклад, в Україні. В Україні їх теж немає. Повний перелік країн ви можете самі знайти в інтернеті, але я вам так скажу, що подарункові картки, ті, що нам цікаві, вони є тільки Турція і Аргентина. Єгипту немає. Відповідаючи на ваше питання, як купляти в Єгипті, в регіоні Єгипет з ПК, бо з консолі це неможливо, бо ми вже розібралися, там нема цього регіону. Щоб купляти в Єгипті, вам потрібна єгипетська картка. Visa, MasterCard, American Express – це не має значення, але щоб вона була від єгипетського банку. Якщо у вас такої картки немає, купити у вас, на жаль, як і у мене, не вийде. Якщо у вас є будь-яка інформація, про яку я не сказав, або я, може, щось не знаю про Єгипет, напишіть, будь ласка, внизу в коментарях про це. Але я перепробував багато чого. Я перепробував створювати під єгипетським VPN новий аккаунт, купляти з різних карток українських теж в Єгипті. Нічого не виходить.
Завжди одна і та ж помилка: змініть свій регіон в Store. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, ставте йому лайк. Також внизу під відео буде посилання на мій телеграм та вайбер канал. Підписуйтесь, там я ділюся корисною інформацією зі світу ігор та зі світу Xbox. Також там ви можете купити підписку Game Pass Ultimate по дуже приємним цінам. Ну а з вами, як завжди, був Олександр. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей на каналі Alex Game Pass.